День Збройних сил України є особливим для родин, які втратили своїх найрідніших на війні, яку почала Росія. 6 грудня в обласній військовій адміністрації сім'ям героїв, які повернулися з поля бою на щиті, передали державні відзнаки, ордени та медалі. Сестра солдата Олексія Булки з Козелеччини каже, що в будинку досі все нагадує про брата.
Він обожнював, це для нього це робота з деревом, меблі робив, ну все, що його душа, іменно з деревом. Він просто все в нас у будинку, все нагадує про нього, тому що все в кожній кімнаті, в кожному приміщенні є його вироби з дерева.
Ордени Богдана Хмельницького за мужність, Данила Галицького та медалі за військову службу України передали 29 родинам героїв. Пам'ятати про кожного з них – наш обов'язок.
Завдячуючи їм, ми наближили і наближаємо нашу перемогу. І ми не маємо забути жодного імені, жодної людини, яка сьогодні загинула. Тим більше людей, які віддали своє життя героїчно. Ми не маємо забути жодного.
Кожна втрата, тим більше для родини, це втрата маленького всесвіту, це втрата величезної любові, величезних сподівань, величезних надій, мрій. Як говорив В'ячеслав Анатолійович, ми зробимо все для того, щоб імена хлопців, пам'ять про них залишилася завжди в наших серцях і в серцях наших майбутніх поколінь.
У День Збройних сил України нагороджували також військових і тих, хто працює в тилу та допомагає ЗСУ наближати нашу перемогу, зокрема лікарів, лісівників, працівників промислових підприємств.